36 кілометрів інформаційної стрічки за рік. Приблизно стільки накручують пальцями у своїх гаджетах середньостатистичні користувачі глобальної мережі. Такий кілометраж набігає, якщо гортати сторінки одна за одною протягом 2 годин на день. До чого це може призвести, вже знають лікарі.
Найгірше, що може трапитись, це артроз великого пальця руки.
Мануальний терапевт та остеопат Євген Шевченко показує, як від постійних переглядів смартфонів може страждати і наш хребет, оскільки голова постійно нахилена додолу.
Коли ми нахиляємо її вперед, тиск на шию збільшується до 12 кг. Коли на 60% нахиляємо, збільшується до 27 кг. Внаслідок цього відбувається спазм м'язів, перегрузка суглобів.
Також можуть виникати протрузії, тобто часткові розриви міжхребцевих дисків, а згодом і грижі.
Дивіться, ось такого розміру це в нас грижа. Протрузія, вона десь ось такенька, вона малюсінька. Але вона з часом переростає в грижу. Це не модель нерва. Якщо грижа збільшується, вона перетискає цей нерв.
Можуть відбуватися оніміння рук та ніг. Не одразу, звісно. З віком багато хто відчує проблеми зі спиною та шиєю. А що відбувається з мозком, якщо він постійно в інтернеті?
Наш мозок призвичаюється отримувати знову і знову і знову нову, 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 нову інформацію весь час. Ми втрачаємо здатність глибоко відчувати, переживати якусь емоцію. Ми втрачаємо здатність до якогось глибинного аналізу.
До того ж з'являється дратівливість, яку людина за собою не помічає, підсумовує психотерапевтка Муза Рощина. Чому ж люди стільки часу проводять в гаджетах?
Я можу прожити в мережі тисячі життів будь-яких. Я можу відмінусувати собі 10 років, наприклад. Я можу продемонструвати і створити своє життя наповненим святом. Тобто я фактично стаю всесильною. Безперечно, таке життя не може не захоплювати.
Чи є вихід з цифрової залежності? Насамперед потрібно поставити за мету позбутися цієї шкідливої звички і встановити ліміт на час, проведений онлайн. Крім того, психологи радять частіше запитувати себе про власні бажання, щоб не просто так намотувати кілометри в інтернеті, а шукати лише те, що дійсно необхідне і корисне для нашого життя. Остеопати ж, у свою чергу, радять не вклонятися смартфону і тримати спину рівно.